Мене звати Тензілє Топалова, я родом з Криму, з міста Саки. Наразі проживаю в Києві, займаюсь SMM, працюю в інформаційній агенції і малюю. А ще в мене є власний проєкт, який називається «Крим фотоархів», де я займаюся популяризацією архівних фото Криму до депортаційного періоду. Початок окупації був дуже важким на той момент, на той період в мене дуже хворіла бабуся, і, знаєте, вона погано себе почувала, але через те, що трапилось, через те, що вона бачила по телебаченню, це її дуже підкосило, і, на жаль, цієї весни вона не пережила. На фоні всіх цих подій я пам'ятаю, як вона сідала напроти телевізора, коли був спіч Путіна, і просто вже в дуже поганому стані розмовляла з ним і казала: забирайся звідси, відчепись від мого народу, залиш Крим. І це дуже боляче пригадувати насправді. І це дуже підкосило мене, власне, тому що на той момент я була на другому курсі, мала якісь свої плани, амбіції, цілі. Я там планувала закінчити, займатися дизайном, тобто десь на мінімум 5 років моє життя було, знаєте, таке заплановане. І я розуміла в той момент, що це все вже не має значення, що я буквально в такому стані, коли не розумію, що буде далі. І якщо, може, в перший, там, я не знаю, рік, півроку люди ще були впевнені, що це, знаєте, такий момент, який просто треба пережити, і все буде окей. Але потім ти розумієш, що навряд чи. Ну, тобто, це я, знаєте, трошки вакуум такий, коли ти намагаєшся пригадати. Я думаю, що з психологічної точки зору просто мозок намагається, <laughs> знаєте, закреслити ці моменти, щоб просто бути спокійніше і комфортніше себе почувати. Вони стали дуже закритими, трошки цинічними, заляканими, тому що в останній час я почала помічати, що ти просто не можеш розмовляти на якісь неполітичні теми. А річ у тому, що я із Сак, і більшість населення там російська, зрозуміло, що російськомовна, кримських татар там дуже мало, і так сталося, що Мої знайомі, так чи інакше, вони росіяни, руські я маю на увазі. І серед них багато хто підтримував цей, наче перехід, анексію Криму, виходили з прапорами на мітинги і все інше. Але в той момент я чітко розуміла, що я просто сепаруюсь від них, ми більше не спілкуємось і все інше. Тобто для них прибуток, якийсь комфорт для родини, може, і був російський. Тому їм здавалося, що так буде краще. Я не знаю, що вони думають наразі, але на той момент це було так. Звісно, ми розмовляли про це, ми тільки про це майже і розмовляли, тому що це торкнулося кожного. І на той момент ще не було небезпеки в тому, щоб про це говорити, це казати. А, звісно, були ці зелені чоловічки, які були навколо буквально в Сімферополі. Ми говорили про це, і я не знаю, ні в кого ніяких планів тоді не було, що робити. Всі не розуміли, що буде далі, і, знаєте, просто встали в таку позицію енергозберігання, ніби, чекаючи на те, що далі буде проходити, щоб вже реагувати на якісь події. Ідентичність в нас завжди була проявлена. Так, завдяки моїм батькам, завдяки моєму оточенню, друзям, це завжди відчувалось. В нас завжди була, знаєте, такий стержень, наче для кримських татар і, може, не тільки для нас. Родина, свобода є одним із найважливіших речей. І так сталося, <laughs> що це територіально знаходиться буквально в Криму, де родина, і свобода поза Кримом. Хочеться, знаєте, відчувати небайдужість, хочеться відчувати, що ми не забуті там, що ми важливі. І це основне, як на мене. В нас можуть бути непорозуміння, тому що фактично в нас немає зв'язку. Але хочеться, щоб оцей ментальний зв'язок принаймні був. Хочеться відчувати, що заради нас щось робиться, що люди, суспільство про нас думає, не тільки влада, яка намагається щось робити, а й люди. Важливо відчувати, що люди, дійсно не забуті.
Іноді здається, що суспільство вже відмовилось від Криму, коли, знаєте, ти чуєш такі слова, що їм там комфортно, їх там все влаштовує, їм там окей, якщо було б не окей, вони б поїхали. Ти розумієш, що просто люди не розуміють кореня цієї проблеми, того, як там все насправді є, з чим люди стикаються, що вони мають робити для того, щоб просто жити, просто вижити, просто якось виховувати своїх дітей, заводити дітей тих самих, родину. А що вони мають робити? Весь народ не може поїхати з Криму, це факт. А що лишається? Жити, якось влаштовуватись і у рамках того, як життя виглядає в Криму, ти маєш до чогось, знаєте, якісь вугли свої зрізати для того, щоб просто відчувати, що ти у безпеці. Або не відчувати, але все для цього робити. Робити те, що ми робимо, тому що мені здається, що це той шлях, який ми обрали, він вірний. Ми робимо, що можемо. На жаль, ну дійсно, фактично зв'язку цього прямого немає. Це тільки якісь проєкти, якісь, знаєте, медіа, якісь що ще інформаційні кампанії, які ми можемо впроваджувати для того, щоб люди, щоб цей зв'язок работав принаймні в один бік, що вони бачили, що ми зацікавлені, що ми не забули, що ми щось робимо для того, щоб вони були почуті, що нам важливі їх проблеми, їх переживання і все інше. Знаєте, <laughs> всім здається, напевно, що один одного не розуміє. Українцям на материковій частині здається, що кримчани їх не розуміють, тому що в нас прильоти, повітряні тривоги і пряма небезпека життю. А кримчани думають, кримці, що їх не розуміють, тому що в них затримання, політв'язні, обшуки і постійний тиск. І це теж небезпека, але вона прихована. І я б не сказала, що вона менша насправді, ніж та, що є тут. Вони просто хочуть стерти нас з обличчя Криму, а якщо не вдасться стерти, вони зроблять нас максимально нейтральними, максимально такими, як їм потрібно. І це, ну, цей процес, я не знаю, як йому запобігти. Тому що чим більше люди знаходяться в окупації, мені здається, тим більший ризик того, що вимовляти цього не хочу, але Ми можемо втратити себе. Це страшно, тому що це загроза. Ми завжди були для них загрозою, ідеологічною, як мінімум. Ми в університеті збирають молодь, яка, може, прожила там більшість свого життя під окупацією і, може, не розуміє це так, як розуміємо ми з вами. А керівництво університету збирає їх на кримсько-татарське свято, на якому присутні представники влади окупаційної, розповідають, як все прекрасно, як все класно, і кримські татари підтримують наче цю владу. Просто непідготованого розуму дитячого це, ну, дуже складно. Коли, ну, наче, знаєте, людина твоя викладачка, викладач, я не знаю, ректор, кажуть, що це ок, можуть виникнути питання, а чому ні? І останнім часом їх стало дуже багато, тому що стали приїжджати родини СВОшників, які на той момент були в Криму, очікуючи, знаєте, моменту, коли їх кудись закинуть, грубо кажучи. Вони приїжджали цілими родинами, їм давали в Криму житло на постійній основі, вони могли знаходитись там. Батьки <laughs> не відпускали вечорами своїх дітей останнім часом, особливо у Сімферополі, де їх було більше, ніж усюди. Я чула про ситуації, коли були напади, і всі розуміли, з якого боку це було зроблено. А коли ти йдеш по вулиці, і вони просто гуляють і ведуть себе, знаєте, як хозяєва, яким все можна, ти не можеш відчувати безпеку і просто, знаєш, ні про що не думати у цей момент. Звісно, це наче не було, знаєте, якісь були фактичні ситуації, може, їх не було так багато, але це було в повітрі. Ця загроза, яка зростає з їх присутністю. Коли я проходила усі ці процедури з отриманням ID-картки, банківської картки, в мене було чітке таке відчуття, знаєте, непотрібності якої, тому що це було дійсно складно. Мені здавалося, що я зараз ось приїду, і мені все швидко, буквально зроблять, але такого не було. З юридичного, ну, може, ще неможливість потрапити до електронної черги, це теж все дуже важко і, знаєте, не зростає бажання цим всім займатися, на жаль.
Були проблеми, напевно, про які я хочу сказати, це вони не юридичні, а більше проблеми, напевно, суспільство, яке не сприймає або сприймає не так кримських татар і мусульман в цілому, тому що коли я приїхала, в мене, звісно, з'явилось питання оренди житла. І у перші, напевно, перші з 5 квартир, куди я зателефонувала, 3 з них так чи інакше дали мені зрозуміти, що мусульмани, кримська татарка, мусульманка – це таке собі, а давайте ви пошукайте щось ще. Для мене це було дуже дико, тому що в Криму, що б там не коїлось, ти не відчуваєш себе у релігійному плані інакшою, тому що там міжнаціональна така, знаєте, атмосфера, де всі до цього звикли. А тут, на жаль, таке було. Мені досі не зрозуміло, чому десь в об'явах про оренду житла пишуть тільки слов'янам, наче, окрім українців, тут є інші слов'яни. Ну, тобто, от такі питання, які просто ми, знаєте, ми говоримо, що ми до чогось йдемо, рухаємось у якомусь напрямку там, розуміння один одного. У той момент, коли є отакі базові штуки, <laughs> яких не хотілося б відчувати просто. 100% були труднощі. Я пам'ятаю, що десь, напевно, через 2 тижні я опинилась на навчанні, до речі, з когнітивної деокупації, куди мене запросили. <laughs> І там я відчула просто те, що я ще не адаптована взагалі на 100%, тому що підіймались питання окупації, незаконності окупації, всього іншого, а я людина, яка не звикла про це казати вслух <laughs> просто. І мені здається, що з тих людей, хто був на той момент навколо мене, не розуміли, чому я не можу просто говорити. А для мене було дико, що люди просто сидять і можуть свободно про це казати у колі, знаєте, незнайомих людей. І я це розумію зараз. У той момент я не розуміла, чому мені так складно, чому, коли там піднімається питання окупації, у мене тут ком в горлі, я не можу нічого сказати. А зараз вже, проживши тут, ну, більше ніж півроку, я розумію, аналізуючи, що я тоді відчувала і чому так було. Адаптація була, ну, напевно, більше ментальна. Мені треба було зрозуміти, що я можу казати, я можу висловлювати свою думку, вона не несе мені загрози, як мінімум. Зараз я знаходжусь в оточенні людей, які несуть оцю частинку Криму у собі. Напевно, всі ми отак Відчуваємо зв'язок тільки через людей, які переживають цю біль так само, як і ти, які розуміють, що відчуваєш ти. І мені хочеться, щоб цих людей було більше, дійсно більше, щоб оцей, знаєте, біль неможливості просто повернутися додому, люди розуміли, що деокупація для кримських татар, вона трошки інакша, ніж для українців, тому що ми не маємо можливості. Ми нещодавно розмовляли з друзями, що а куди б ти хотіла там поїхати помандрувати? І я зрозуміла, що я не хочу нікуди їхати до тих пір, поки я не можу розуміти, що я з мандрівки повернусь додому. Тому що, по суті, дому в мене зараз немає. Ну, тобто я не відчуваю тут себе як вдома, на жаль. І не знаю, відчуватиму колись чи ні. Тому хочеться, щоб, напевно, ну, це неприємно, це больно, але хочеться, щоб люди розуміли, що це для нас означає. Які б умови тут не були створені, це все круто, <laughs> але це нікуди не дінеться, як би комфортно і класно тут не було. Я коли знаходилась останні роки в Криму, я трошки заздрила тим, як би це дивно не звучало, трошки заздрила тим, хто поїхав раніше, тому що у спогадах цих людей Крим залишився таким, ну, більш-менш, яким він був до окупації. Тому що в 2024-му, принаймні, Крим уявлявся і здавався мені, знаєте, як місце, з якого дементори, як в Гаррі Поттері, просто висмоктали душу і життя. І так і є насправді. Через те я і створила, наприклад, цей мій блог з архівними фотографіями, тому що мені хотілося показувати людям, який Крим був, яким він має бути насправді. Він дуже змінився, на жаль, і продовжує змінюватись у гірший бік. Це, звісно, <laughs> буквально вчора в інсті в рекомендаціях натрапила на пост, що там у 2025-му будуть будувати якийсь там котедж, казіно і все інше. І ти розумієш, що ти просто втрачаєш, знаєте, свою землю і не знаєш, коли цей процес просто спиниться і чи спиниться взагалі. Найстрашніше, що там зараз коїться, це те, що ми втрачаємо зв'язок один з одним, що люди відчувають свою непотрібність, наче, Що не непотрібність, а те, що вони не потрібні, те, що вони неважливі. І це така, знаєте, гарна почва для російської пропаганди, щоб сказати, ну, що вони і роблять, що ви не потрібні, от чому ви відмовляєтесь від, не знаю, політики Росії, якщо, ну, типу, Україна для вас нічого не робить. Ось пройшло 11 років, і що ви маєте? Тому це ризик втрати просто однодумців, напевно. Тому що люди вірять в повернення. Для мене було дуже дивним, що коли я приїхала, я більше вірила в деокупацію, ніж моє, наприклад, оточення. Тут люди, з якими я розмовляла про це, і коли я попиталась, чому так, мені відповіли, що люди тут краще розуміють ситуацію і можливість повернення, ніж кримчани, тому у кримчан є можливість в це вірити. Нібито через необізнаність стосовно ситуації, яка зараз на фронті, там, власне, з деокупацією. Люди вірять, але ресурс, який вони на це мають, коли з одного боку тебе там, в тебе обшуки, затримання близьких, ти маєш якось виживати. Я не знаю, як мінімум твого сина, який там не такої думки, як влада, можуть призвати в російську армію, ти теж маєш цим щось робити. І коли в тебе ось такі ризики, постійно думати і чекати деокупації, важко, розумієте? Ти маєш ще на цьому фоні якось підтримувати життя. І ще у свій бік якось, знаєте, чути нападки, ну, не нападки, претензії, що, може, ви колаборанти взагалі. Це на фоні того, що ти просто намагаєшся якось вижити, і при цьому, в момент, коли ти намагаєшся вижити, ще не втратити свою ідентичність, не втратити оцю віру, попри все, що взагалі навколо тебе коїться. Тому я ж кажу, коли чуєш від, ну, такі, знаєте, від суспільства питання, що типу, а як нам зрозуміти, що кримчани не колаборанти? Ніяк не зрозуміти, просто вірити або не вірити. Це бажати, знаєте, втратити цей зв'язок, але або, попри все, намагатися його встановити. І все. Це дуже, ну, мене це ображає, коли я чую це. Тому що те, що кримчани, незважаючи на всі складнощі, які вони переживають там, не втрачають своєї віри, мені здається, це багатого вартує. Дуже, це складно. І це треба розуміти. Мені хочеться, щоб це люди розуміли. Це величезні ризики. <laughs> Мені Настільки це зрозуміло, коли я бачу, наприклад, фото з акції жовтої стрічки, де навіть манікюр у дівчини закритий, щоб її по манікюру не впізнали. Це має давати людям зрозуміти, наскільки цей ризик величезний просто. Коли тебе вичисляють по манікюру. Ну, це з одного боку смішно, з іншого боку дуже страшно. Незважаючи на такий величезний період під окупацією, сили в людей ще є, бажання рухатись у напрямку до окупації є. Це ж все кримчани, це не ззовні люди, які це влаштовують, це кримчани. Це дуже круто, що оцей дух боротьби ще не зламаний. І це дає можливість знову це відчути, знову, знову. В них немає цінностей. Я не зустрічала, напевно, я не хочу зараз про когось забути, хто мені здався <laughs> хорошою людиною, може, таких і не було, але мені здається, що в них немає цінностей, в них немає чогось, за що вони готові були б боротися. Навіть ті ідеологічно промиті росіяни, які зараз воюють на СВО, ну, як на мене, вони воюють за гроші. Просто тому, що їм немає на що жити в своєму десь, я не знаю, селі. Нема на що купити дрова, і це їх мотивує воювати. Не тому, що вони захищають свою думку, свою ідею, свою страну чи президента, тому що вони просто виживають. Це ця відсутність ідеології, відсутність можливості ставитись до чогось, знаєте, серцем, душею, це те, що відчувається від них, принаймні від тих, з ким я мала досвід спілкування. Тому що в умовах окупації ти все ж таки формуєш таку бульбашку навколо себе людей, близьких, родичів, які тебе розуміють. І, ну, я, наприклад, не спілкувалась близько з такими людьми. Але оцей, знаєте, такий враження, які вони справляють на мене. Це, здається, цитата, якщо не помиляюсь, хтось казав, що якщо завод зруйнований, але є люди, які розуміють, як його побудувати, вони побудують ще один завод. Але якщо завод зруйнований, як на прикладі Росії, і люди не розуміють, що було не так з тією будівлею, то відновитись буде неможливо.
Ми маємо бути єдними і не мати проблем у першу чергу між собою, для того, щоб у момент, коли загроза буде ззовні, ми були єдними, сильними і рухались в одному напрямку. Незважаючи на те, що ми проживаємо цей біль по-різному, він в нас спільний, незважаючи на те, що досвід окупації у кримчан, у кримців і у українців на материковій частині України різний, це наша спільна проблема. Ми розуміємо, що ви відчуваєте, ми розуміємо, як вам важко. І щоб вам не здавалось, щоб ви не чули, треба розуміти, що чорна смуга, вона не може бути безкінечною, розумієте? Обов'язково буде, знаєте, черга якоїсь світлої, доброї смуги, що це все колись закінчиться, а наша задача протриматись, не втратити себе, не втратити зв'язок і не втратити любов і теплі відчуття один до одного. У мене ще є невеличкий текст, якщо можна, я б його прочитала.
Боже, так, <laughs> звичайно.
Я його насправді, він справді невеликий, але я його написала, знаєте, як такий крик людини, яка поїхала з батьківщини. Я сподіваюся дуже, що я не буду плакати, <laughs> поки я буду його читати. Угу. Я твій дім, я Крим, я батьківщина. Якою б міцною не була рука, що вириває твоє коріння з моєї землі, ти знову проростеш, не втратиш зв'язку зі мною, зміцнішаєш. Ти мій народ, моє процвітання, моя надія. Північні вітри намагаються схилити тебе, але ти стоїш струнко, незламно, тому що сила прихована в тобі велика. Синє небо, золота тамга, твій орієнтир на шляху до справедливості. Йди за ним впевнено, гордо. І як би далеко не завела тебе ця дорога, твої сліди ніколи не будуть стерті. Я завжди чекаю на тебе. Я твій дім, твій Крим, твоя батьківщина. Дякую.